І нині Кремль хоче відвоювати Курську область до початку майбутніх переговорів щодо завершення війни. Зокрема, за даними The Washington Post, Росія розпочала новий безперервний контрнаступ у регіоні, об'єднавши сили із КНДР. Кремль хоче, щоб у переговорах з новою адміністрацією Сполучених Штатів Америки йшлося виключно про українські території. Путін наполягає, що будь-яка угода повинна враховувати реалії на місцях. І, як заявив головний редактор «Независимої газети» Костянтин Ремчуков, Москва не розпочне перемовини, поки українські сили не залишать Курськ. І також росіяни під час штурму в Курській області втратили 17 одиниць техніки, яка підірвалася на мінному полі. Ось про таке повідомив командувач сухопутних військ Олександр Павлюк. І, за його словами, окупанти втратили близько 30% своєї техніки під час цієї спроби штурму. Відповідальними за облаштування мінного поля були українські інженери, і, зокрема, фахівці 12-го окремого полку підтримки спільно із інженерно-саперними підрозділами інших частин сухопутних військ.